Гараж 11,9 кВт. На хаті з двох сторін і на козирьку 12,5. І наземна частинка ще 15. Це по сонячних панелях. Наземна з гаражем об'єднані в мережевий інвертор. Він стоїть отут, в гаражі. 20 кВт. А вся хата, всі оці три. Цей скат, той скат, цей скат поділені на три стрінги, і отам всередині стоїть гібридний інвертор 10 кВт. Де є. Все працює в парі, все красиво.